Які симптоми дезадаптивного фантазування? Ваше фантазування нагадує фільм, вам не цікава ця реальність, в якій ви знаходитесь. Ви жертвуєте сном на регулярній основі. Ви не можете сфокусуватись на своїх діях, проєктах. Людина дуже сильно емоційно заглиблена в цей процес. Тобто вона е, трошки так відсторонена е, від е, свого життя, свого оточення свого, емоційно залежна від своїх фантазій. Та все ж таки важливо відмітити, що людина розуміє, що це фантазія, і в будь-який момент може винирнути з неї. Якщо зовнішній світ вас лякає, а внутрішній через це затягує, то, можливо, потрібен хтось, хто в цей час буде поряд і буде підтримувати, і допоможе знайти ресурс подолання труднощів.